Розповім вам, чому ви не можете отримувати стабільних результатів після психологічних сесій. І причина проста. Ви не переносите новий стан у життя після сесії. Так, ви робите практики і домашні завдання, але важливо чесно запитати себе, я роблю це для галочки чи для себе? Я у відчуттях, а не лише в подіях зовні. Я повертаюсь у новий стан під час провалів. Суть не в тому, щоб виконати ДЗ. Суть закріпити новий стан, який народжується на сесії. У методі на сьомій сесії протягування результатів у життя ми повертаємось до інтегрованого стану після роботи з компенсаторною і витісненою частиною. Дивимось на травматичну ситуацію вже з цього нового стану. І замість болю з'являється ресурс. Енергія перестає йти на сором чи жалість, з'являється легкість і внутрішня стійкість. Ми створюємо якірну систему – образну, тілесну, звукову і словесну. Вони дозволяють повертати нам новий стан доти, доки він не стане природнім для тіла. Клієнт моделює майбутні ситуації, тіло вчиться. У новому немає небезпеки, там цікавість. З'являється довіра і природній імпульс до дії. Людина діє не зі страху, а з внутрішньої природи. Хочеш результат, який тримається в житті? Записуйся на консультацію, і я проведу тебе цим шляхом лише за 7 кроків.